Мій рідний Вадал. От така от будівля будинку житлового. Мого будинку, де я проживав, мого дому. Тут така стежка до нового життя, до нового Вадала. Сонце сідає, день закінчується. І період перебування тут в Вадалі теж закінчується. Такі чарівні краєвиди можна залишити з собою на згадку, на пам'ять. Дякую цьому місцю. Дякую тій чарівній природі. І от сліди тут я був, пройшов. <laughs> А тут є через Вадал стежка до нового життя. З такими краєвидами, з такими чарівними виглядами на природу, природи. Така чарівна норвезька природа. Отак от, друзі мої. Приєднуйтесь, будемо подорожувати разом. See you later, my friend.